Якщо ви будуєте особняк і у вас немає центральної каналізації, ну нема просто, нема трубопровіду, не провели центрального водовідведення. Не завжди є водопостачання, а про водовідведення то взагалі я м, мовчу. Допустимо, ось тут є центральне водопостачання, немає центрального водовідведення, де знаходиться оце підприємство. Давайте я вам розкажу, що потрібно, яка каналізація може, яка може виручити вас в такій ситуації. Це от така модель ей шість Small до шести чоловік. Є три, є у вас, до речі, якщо до шести чоловік, у вас є три варіанти. AESBio монтується в залізобетонні кільця, AESkyb, вона квадратна, монтується в зеленій зоні, має вісім камер, так само, як і ця. І шестикамерна, самий такий доступний по вартості варіант. ей шість Small, шестикамерна система. Монтується, закопується вона в землю повністю от сюди під оглядовий люк. Ховається під землю, заходить каналізаційна брудна вода сюди, вон вхід, і витікає вже звідси, проходить етап всередині процес очищення і витікає технічна водичка, яка не має неприємного запаху і направляється вже собі в дренажний рівчак. І дренує собі разом з дощівкою або просто в, у ґрунт. Ось це така, до речі, водичка з нашої системи AESBio Big, а це з центрального водопостачання. Бачите, яка водичка витікає з очисної споруди. Правда, модель AESBio Big. Коротше, водичка запаху не має неприємного ні з одної очисної споруди, яка ось тут перед вами представлена. Якщо є запах, значить щось не то не працює, значить два варіанти. Немає подачі електрики, або мотор вже потребує, мотор, який подає повітря, потребує цього, заміну двох резинок. Ну, це стається приблизно раз у три роки. Будьте еко, обирайте AlpinSS.